Ми покажемо тобі, як легко і самостійно встановити панелі Ceramin. Зараз я встановлю найбільший формат наших плит Ceramin Tiles. Уяви собі, що мені довелося б зробити це самому, монтувати одну велику керамічну плитку. Однак, як бачиш, ти можеш підібрати формат панелі Ceramin відповідно до своїх потреб. Перший аспект – це на що можна монтувати наші панелі Ceramin. На оштукатурені стіни, а також на плити ОСБ. І що найважливіше, ви можете встановити їх на стару плитку без необхідності збивати її, що суттєво впливає на обсяг роботи, час, а також економію. Починаємо з гідроізоляції. Вона необхідна у вологих приміщеннях, у вологих зонах, таких як душові. Під панелі Ceramin потрібно використовувати відповідні типи клеїв. У правильній послідовності монтажу гідроізоляції починаємо з внутрішніх кутів, тобто з внутрішньої частини душової кабіни або ванної кімнати. Вклеюємо кут із стрічки. Пам'ятай, що при притисканні внутрішніх або зовнішніх кутів чи стрічки не слід використовувати металевий гострий шпатель, оскільки ти можеш легко порізати гідроізоляцію. Тепер переходимо до вертикальної гідроізоляційної стрічки. Намагаємося щільно заповнити клеєм від низу до гори. Наступним елементом є вбудовування вертикальної кутової мембрани. Стараємося приклеїти її рівно й акуратно, а потім внутрішню підлогову кутову стрічку. Далі розподіляємо клей по всій поверхні, де буде приклеєна панель Ceramin.